Так, ну що, погнали. Граємо в вікенд лігу, або ВЛ, хто коротко її називає, дуже відповідальний матч. Граємо в білій формі, Марселя форма. Ой, класний склад зібрав, дуже класний, я вважаю. Алісон на воротах, Пачо, Вільям Пачо в центрі захисту з Маскерано, на флангах захисту Ліно, Самуель Ліно і Кафу, опорники Франц Бекенбауер і Мойзес Кайседо. Два, два атакуючі, от пропускаємо вже, ну блін, тільки почали матч. <clears throat> Два атакуючі півзахисника Луїш Фіго з права і Алі Саєд з ліва. І два нападника граємо Алекс Дель П'єро і Шевченко, Андрій Шевченко. Взагалі граю за схемою чотири два два два. Пишіть в коменти, хто ще пробував грати за такою схемою, особливо в режимах Ultimate. Ай, дуже складно, звичайно, поки що граю в шостому дивізіоні, лише в шостому, але стабільно проходжу відбори в ВЛ. І ось зараз один з відповідальних матчів, вже другий матч, м'яч пропускаємо, ну, тільки почався матч, вже другий м'яч, звичайно, трішки, трішки образливо. Тут жорсткий пресинг проти нас. Пишіть свої враження, подивіться, як легко нас проходять. Ой-ой-ой, і третій м'яч. Ну, це просто жесть. Три м'ячі, три нуль, буквально ну, кілька хвилин граємо, вже три нуль програємо. Потрібна якась пауза, щоб зібратися. Зараз повернемось, друзі. Так, ладно, і граємо далі. Зараз глянемо, що тут можна зробити. Пробую через фланги атакувати, але поки не виходить. Ну, я ж кажу, що ну, дуже важко на цьому рівні взагалі дійти до воріт, якби новачку. Але ось перший кутовий. Але я ж кажу, що дуже-дуже важко тут грати. Ну, будемо дивитися, що можна зробити. До перерви хоча б один-два м'ячі відіграти. Було б непогано, та не пропустити більше. Так, дивимося. Знову атака на наші ворота і відбір. Дуже непоганий відбір. Правильно, правильно вибрали позицію. Дивимося, що тут у нас далі. Ой-ой-ой, непогана атака Луїш Фіго. Луїш Фіго проходить біля удар. Єсть, єсть гол. Подивіться, який м'яч. Алекс Дель П'єро. Класний м'яч забиваємо.
Прохід з флангу і вже практично на пусті ворота. Це для нас дуже легкий гол. Але знову атака на наші ворота. Ось подивіться, одразу відповідь <laughs> і пропускаємо чотири один. Програємо. Ну, це перший тайм. Зверніть увагу, це лише перший тайм і вже один чотири. Знову атака на наші ворота. Подивіться, як легко нас проходять, як дітей практично в захисті. Ну, просто позор, якщо чесно. Так, грати, звісно, да. Да, ну, пробуємо атакувати. Йдемо далі, пробуємо розігрувати якісь комбінації, але я ж кажу, тут дуже жорсткий пресинг, прям жорсткий. Нічого не вдається зробити, просто нічого. Поки що один чотири. Напевно, найбездарніший мій матч у вікенд-лізі. Так програвати бездарно, взагалі без шансів. Ну, будемо грати до кінця. До речі, багато хто при таких рахунках вже вимикає гру взагалі. От пишіть в коменти, чи граєте до кінця при будь-якому рахунку, чи одразу вимикаєте.
Світло виключ.
Якщо там перевага три-чотири м'ячі суперника. Я зазвичай граю до кінця. Різне бувало, але тут, звичайно, так бездарно в першому таймі, без моментів, без шансів, просто без шансів продувати.
Світло виключ. Ти куди?
Ну, такого ще не було. Ось на тобі.
Що що?
Ну, на цей раз пронесло, ну там, по суті, мав і п'ятий залітати.
Да.
Ну, просто без шансів мало бути. Бачите, тільки навіть розіграти з воротарем, захисником не може. Зразу пресинг, тотальний пресинг. Просто знищують, просто знищують мене. Ну, потрібно щось створювати. Ось, нарешті вилізли на ворота. Ну, удар. Штанга, подивіться, в штангу влучаємо, ну вже якийсь момент могли чотири два зробити хоча б. Але так бездарно грати, звичайно, особливо в захисті, це, ну, дивіться, будь-який пас, практично це вихід віч-навіч. Дивимося далі. Так, спроба атакувати знову через Шевченка. Шева виходить на ворота. Ай-яй-яй, Шева, Шева. Не влучає Шева. Були вже пусті ворота, воротар на нас вибіг. Був шанс забити м'яч. Але, на жаль, не виходить поки що. Давайте хоч цей перший тайм вже дограти. Подивіться, як легко нас проходять стоячі фішки, можна сказати. Ось, і вже й головою нам забивають п'ять один в першому таймі. Ну, це просто ганьба. Просто ганьба, якщо чесно. Просто розрив жорсткий.
Дивимось далі. Дивіться, дивіться, що робиться. Удар і вже шість один. шість один. Пишіть в коменти, будь ласка, ваші враження. Ну, я представляю, що ви можете написати, але чи бувала у вас когось така ситуація і чи продовжували ви грати взагалі? Ну ось, нарешті забиває Алекс Дель П'єро. Ну, один м'яч хоч відіграли, шість два, в принципі, непогано. Ну, будемо продовжувати. Можливо, в другому таймі хоча б вийде кілька м'ячів престижу, як то кажуть, забити, хоч щось зробити в цьому матчі. Ну, бо просто вимикати якось не цікаво, але в суперника вже червона картка, можливо, хоч трішки буде легше. Хоча б трішки, але не факт. Подивіться, що з нашим захистом робиться, і навіть в меншості суперник просто, ну, розриває нашу оборону в дрібідан, можна сказати, просто в хлам розриває. Подивіться, що робиться. Перший тайм сім два програємо, але хоча б у більшості грає. Не знаю взагалі, як тут ці карточки, чи це якось впливає, бо мені здається, що навіть в меншості мене тотально пресингують і без шансів, в принципі, зіграти. Ну ось непоганий вихід. Шева. Шева під углом, звичайно, виходить на воротаря. Воротар вчасно вийшов. Не вийшло забити м'яч, на жаль. Дивимося далі. Знову Шева з флангу прострілює і штанга Алекс Дель П'єро. Ну тут просто дивом не забили, звісно. Ну, перший тайм закінчується. Потрібно готуватись до другого, хоча б кілька м'ячів престижу якихось забити. Ну, бо це просто стидоба, якщо чесно, так грати. Починається другий тайм і знову на наші ворота йде атака, подивіться. Ну тут, слава Богу, захисник вчасно вийшов з воріт. Потрібно щось в другому таймі робити, бо це, звичайно, так грати, то можна взагалі в десятому дивізіоні опинитися. Ну, це, звичайно, жарт, але тим не менше. От Алекс, Алекс Дель П'єро пробує <laughs> щось зробити, але так не пройти у вікенд лізі такими елементарними фінтами суперника не пройдеш, на жаль. Ну, пробуємо. Я не знаю, короткими пасами може якось розігрувати, але бачите, поки що. Ну, ось шанс, шанс, бля. Є, є м'яч. Є м'яч, гол, забиває, по-моєму, Луїш Фіго, сім три, скорочуємо трошки відставання. Потрібно старатися, можливо, щось і вийде. Суперник втомлений в меншості. Шева! Шева, ай-яй-яй. Шева під гострим кутом, на жаль, не зміг Так, дивимося. Атакує суперник, навіть в меншості лізе. Сміливий такий суперник у нас в меншості вперед і тільки вперед. Ну, звичайно, рахунок. Ось дивіться, який момент чуть не пропустили. Рахунок додає впевненості, але потрібно нам грати вже в своє задоволення. Як буде, так буде. сім три, в принципі, вже не так позорно, як сім один. Так, Шева пробує крутитися, щось. Опа, короткий пас, удар, гол. Другий м'яч поспіль забиваємо сім чотири, подивіться, ну, в кого бували такі та, у вікенд-лізі моменти, коли великий рахунок програєте, але потім забиваєте один за одним. Ой, потрібно, можливо, командний пресинг. Зараз суперник починає потягувати час. Це вже знак, що він втомлений і роздратований. Дивимося. Ну, час ще є, ще й навіть, ні, ну, відігратися це, напевно, майже нереально. Але щось зробити, якусь боротьбу, можливо, нав'язати. Ось дивіться, перехоплення в штрафному. Я ж кажу, сили закінчуються в суперника. Гравці, напевно, він весь час перший тайм на пресингу грав і трохи втомились гравці. Ось подивіться, удар. Ні, немає удару. Опа, опа-па. І забиваємо м'яч. сім п'ять. сім п'ять. Заміни потрібно зробити, бо гравці втомлюються. Так, Дель П'єро на фланг кинемо, нападників замінимо. Випустимо Джексона, Ніколас Джексон і Гьокереш вийде. Так, і Руні вийде на лівий фланг, центральний атакуючий півзахисник. Випустимо Маскерано, піднімемо в опорну зону і, виходить, Міліто вийде в центр захисту. Габріель Міліто. Не плутайте з Дієго Міліто. Так, погнали. сім п'ять, це вже цікаво, це вже якась інтрига мінімальна, але є. Плюс у меншості грає суперник. Можливо, ще є якийсь шанс. Подивимось, подивимось. Так, дивіться, розриви в суперника в захисті, але, блін, треба було пас віддавати, а не так грати. Так, перехоплюємо, дивіться, на кожній частині поля я вимкнув пресинг, тотальний пресинг, і ми вже переважаємо суперника. Він втомлений. Все ще захищається, навіть атакувати пробує, нічого собі. Подивіться. Сміливо, сміливо. Так, дивимось, ще є час в матчі, в принципі, ще можна щось зіграти. Ось, подивіться, пропускаємо атаку на ворота. Ай-яй-яй, майже вихід віч-навіч, бо потрібно бути обережним. Навіть в більшості потрібно бути обережним, бо це вікенд-ліга і тут суперники топові. Дуже топові. Так, от знову дивіться, один гравець і не помічає нашого захисту. Потрібно обережніше якось грати.
Так, Алекс спробував віддати розрізний пас, але перехоплення. Щось ми останнім часом багато обрізок, гляньте, дивіться, скільки обрізок пішло. Теж втомлюються гравці. Потрібно краще старатися грати, тому що це не діло. Так, дивимось. Що тут у нас? Штрафний удар, розіграємо. сімдесят п'ята хвилина, залишаються лічені там хвилини в нас. Чи зможемо забити якийсь м'яч хоча б, щоб нав'язати інтригу на фінальні хвилини. Так, Алекс пробує щось створити. Ой-ой-ой, Джексон треба було раніше пробивати. Так, ще є час, ще є шанси. Потрібно боротись до кінця, нав'язувати, пресингувати. Подивіться, подивіться, як непогано. Ой-ой-ой. Джексон, Джексон віддає пас, удар. І це Дьокереш. сім шість. Хто міг подумати, ми програвали шість один. А зараз вже рахунок сім шість. В кого таке було? Один? Ну, я вважаю, це один з найдраматичніших матчів в історії. Да-да, ви мене правильно почули, в історії Вікенд Ліги. Хто має заперечення, пишіть в коментарі. Таких драматичних матчів я не пам'ятаю в історії всьої Вікенд Ліги. Ніхто такого ніде не викладував. Ніяких відео я не бачив подібних. Подивіться, що робиться. Останні хвилини, ще є шанс зрівняти рахунок. Потрібно боротися. Бачите, суперник вже по максимуму скотина час тягне. Максимум, максимум, час затягується. Так, що тут далі? Ой-ой-ой. Так, потрібно розіграти, ще є трішки часу. Оп, Джексон, Джексон. Подивіться, Джексон має шанс. Ну, потрібно пробивати. Джексон віддає пас. І ми зрівнюємо рахунок. сім сім. В суперника друга червона. В дев'ятьох залишається суперник і рахунок зрівнено. сім сім. А програвали один шість, згадайте. Такого неймовірного камбеку в історії ще не було. Не було, я впевнений. Подивіться, сім сім, і потрібно далі, далі давити, душити потрібно суперника, жорстко давити. Ну, ще залишаються там лічені секунди, але потрібно спробувати хоча б атаку якусь провести. Подивіться, подивіться, що робиться. Ну, суперник вже, в принципі, все. Потрібно забити цей один м'яч. Так, пробуємо, пробуємо. три три залишити. Подивіться, є вихід, удар. Немає удару, на жаль, заблоковано і час спливає.
Так, ну що, ну буде додатковий час. Додатковий час потрібно дожимати сім сім, ну це просто неймовірно. Такого ще не було, я впевнений на сто відсотків. Додатковий час сім сім, дві червоних у суперника. Пробуємо атакувати. Одразу перший момент, вихід Дьокереша. Ай-яй-яй, віддавав пас на пусті ворота, але, на жаль, захисника. Потрібно дожимати суперника, ні в якому разі до серії пенальті ми не доводимо. Пробуємо, пробуємо атакувати. Так, так, так. Опа, опа-па. Йдемо далі. Так, Дьокереш знову, дивіться, удар, пусті ворота, гол, є, ми виходимо вперед, вісім сім, а програвали один шість. Це дивовижний камбек. Пишіть в коментарі ваші враження. Невже в когось таке було подібне? Ну я не вірю, просто що таке можливо. Ну це найдивовижніший матч, який я грав, з, починаючи з FIFA дві тисячі п'ять, по-моєму. Десь так, якщо не помиляюся. Дивіться, подивіться, що робиться. Продовжуємо атакувати. Ну, потрібно, дивіться, які розриви в обороні. Знову вихід віч-навіч. Ну, потрібно забивати. Гол. Ніколас Джексон, дев'ять сім. <laughs> Подивіться, як легко. Все, ми вже розриваємо оборону, повністю розриваємо. Як легко вдався цей м'яч. А як же ж ми програвали в першому таймі? один шість. І зараз подивіться, який результат. Ну все, потрібно зараз просто спокійно розривати і доводити до логічного завершення. Суперник не здається, не відключається. Хоча на його місці багато хто в таких випадках. Ой-ой-ой, подивіться, пропускаємо вихід. Суперник в дев'ятьох забиває м'яч. дев'ять вісім, <laughs> небезпечно. Потрібно обережніше якось грати, бо можна ж догратися, подивіться, що робиться. Ой-ой-ой. Ну, дуже серйозний рівень, звичайно. Потрібно якось акуратніше грати. Подивіться, що робиться. Ну, дивіться, знову атака, ледь не пропускаємо і ледь суперник не зрівнює рахунок. Це було б дивовижно, звичайно, але потрібно ж догравати якось. Ну, і що, що це за гра взагалі така позорна? Ну, виходимо, Дьокереш знову під углом виходить один на один. Пас на Ніколас, на жаль, завадили вже в пусті ворота йому добити. Перший овертайм за... закінчується, потрібно якось спокійніше, обережніше. Ви що, подивіться. Знову момент. Потрібно спокійно просто розривати, я вважаю. Ну, дивіться.
Так, ну перший овертайм у нас закінчується. Ще один тайм, дев'ять вісім, неймовірний рахунок. Дві червоні картки у суперника. Ну, потрібно вже цей матч добити. Потрібно забивати. Ні в коїм случаї ми не будемо затягувати час, не будемо. Ще одну заміну зробимо. А, Кіна випустимо в е, опорну зону. І будемо далі грати. Ніхто затягувати час не збирається, потрібно далі давити, добивати суперника. Ну, це неймовірний е, шанс е, круто себе показати. Так, йдемо Ніколас, Ніколас. Який пас? Подивіться, по-моєму, Алекс пробиває Дель П'єро, але воротаря. Залишаються лічені хвилини. Потрібно далі, далі. Ось, дивіться, як легко перехоплюємо. І це, по-моєму, що, пенальті? Ні, ні, це не пенальті, штрафний удар. Алекс Дель П'єро біля м'яча. Спробуємо зараз закрутити. Гострий угол, але пробуємо закрутити. Удар. Гол! Подивіться, який м'яч! З якого гострого кута. Штрафний удар забиваємо десять вісім. Неймовірний матч. Супер матч. Подивіться. Нереально просто гол забитий. Але продовжуємо, продовжуємо. Ще залишається трішки ігрового часу, потрібно добивати далі, забиваємо. Суперник не здається, ну, нехай отримує повний кошик м'ячів. Як я отримував в першому таймі, так і зараз ми відплатимо сповна. Йдемо далі. Так, пробуємо грати і забивати м'ячі. Дивимося, дивимося, суперник пробує атакувати, але потрібно спокійно, спокійно його. Цього суперника продавлювати. Кафу, жовта картка, обережно потрібно грати. Так, дивіться, які розриви в захисті. Ну, тут можна просто спокійно розривати. Ну, удар, удар! Ну, перекидуємо. Ой, як красиво. Подивіться, Дьокереш хет-трик робить, вийшовши на заміну. Дьокереш за меж штрафного панінку таку цікаву запустив, точніше парашут. Ну все, йдемо далі. Продовжуємо грати. одинадцять вісім. Думаю, тут ми вже перемогли. Не опустимо. Але хто б міг подумати, один шість програючи, так, е, такий камбек зробити. Ну, це один з найбільших камбеків в історії Ultimate Team. Я в цьому впевнений. Хто не згоден, пишіть в коментарі. В кого які були матчі, можливо, в когось щось подібне було, але навряд. Я не думаю, що в когось після один шість було одинадцять вісім. Ну, різниця в п'ять м'ячів у вікенд лізі, ну, відіграти це майже нереально.
Можете сперечатись, можете доказувати все, але я впевнений, що такого ні в кого. Ось дивіться, знову міг дванадцятий забивати, Алекс, по-моєму, але, на жаль, не забили. Діліться в коментарях, чи хочете ви подібні серії матчів дивитися на YouTube. От чи хотіли б ви такі драматичні матчі знову побачити? Діліться в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки, будемо грати, будемо перемагати і разом насолоджуватись ось такими нереальними камбеками, як зараз.